Чому зебри мають чорно-білі смужки? Науковці ламали голову над цим понад сто років. Можливо, це захист від хижаків. Чи, можливо, такий окрас допомагає регулювати температуру тіла у спекотній савані? Як виявилося, відповідь набагато цікавіша. У дві тисячі тринадцятому році еколог Тім Каро з Каліфорнійського університету нарешті розгадав цю загадку. Після десятирічного вивчення зебр у Танзанії він провів цікавий експеримент. У саванні встановили мухоловки, частина з яких була вкрита шкурою зебри, а інша – шкурою антилопи гну. Результати здивували всіх. Чорно-білі смужки буквально відлякують мух, які переносять небезпечні хвороби. Подальші дослідження підтвердили це відкриття. Чорно-біле забарвлення зебр працює як природний захист від літаючих кровососів, які є переносниками серйозних інфекцій. Тобто смужки зебр виконують дуже важливу функцію, яка рятує їм життя. У природі дизайн – це завжди більше, ніж просто краса. Як ви вважаєте, чи могли б зеброві смужки стати модним трендом у людському світі? Напишіть у коментарях, які образи ви собі уявляєте. Підписуйтеся на MarkusDose, щоб дізнаватися ще більше дивовижних фактів про природу та тварин. Разом дізнаваймося нове щодня.